Обдарованість, креативність або геніальність. Але зачекайте, невже майстри шахів та люди, які можуть додавати шестизначні числа в своїх головах, виключно обдаровані? Не обов'язково. Я скажу вам прямо. Звичайно, інтелект має значення. Бути розумнішим часто означає мати більший об'єм оперативної пам'яті. У вашій пам'яті може утримуватись дев'ять речей замість чотирьох, і ви можете чіплятись за них, наче той бульдог, що робить навчання легшим. Але вгадайте що? За рахунок цього вам складніше бути креативним. Як воно вам? Це все наш старий друг і ворог Айнштелюнг. Ідея, яка вже знаходиться у вашій голові, може блокувати свіжі думки. Неперевершена оперативна пам'ять може утримувати думки так міцно, що нові ідеї заледве можуть пробратися. Така концентрована увага може сприйняти випадковий натяк на С Д У Г як ковток свіжого повітря, можливість, іншими словами, перемкнути увагу, навіть якщо ви не хочете, щоб вона перемикалась. Якщо ви один з людей, що не можуть утримувати багато речей у пам'яті зараз, ви втрачаєте сфокусованість і починаєте мріяти прямо посеред лекції, і вам необхідно потрапити до тихого місця, щоб сконцентруватись, ну що ж, ласкаво просимо до клану креативних. Якщо ви маєте дещо менший об'єм оперативної пам'яті, це означає, що ви можете легше узагальнювати те, що ви вивчаєте у вигляді нових, більш творчих сполучень. Оскільки ваша оперативна пам'ять, завдяки здатності префронтальної кори фокусуватися, не замикає інформацію так само міцно, ви з легкістю можете отримати внесок з інших частин мозку. Ці інші зони, що включають сенсорну кору, не тільки задіяні у сприйманні оточуючих подій, але й виступають джерелом снів, не згадуючи вже творчі ідеї. Часто, або навіть переважно більшість часу, вам доводиться працювати старанніше, щоб зрозуміти, що відбувається. Але якщо ви вже щось засвоїли, ви перекрутите цю інформацію, розкладаючи її на творчі шматочки, які ви і не очікували створити.